Ну що ж, 9 вечора, ми добралися до готеля біля Кракова. Тут є величезна парковка, ми запаркувалися і зараз підемо, будемо заселятися. Готель, як ви бачите, величезний. Ось така гарна вхідна зона, рецепція. А ми пішли на ліфт. Нікітка, другий поверх. Що, прям для тебе йде Бетмен? Нажимай другий. Йдемо заселятися, зараз покажемо вам румтур. <laughs> Все, ось такий коридорчик. Заходимо, беремо ключик. На, бери. Другий поверх, але число 318 номеру. Все, заходимо. Ось ми заходимо. У нас ось така вхідна зона. Там невеличка роздягалка, кондиціонер зверху. Ти чого тут танцюєш? Ось така вішалка, дзеркальце, дві окремі кроватки маленькі. Давай, давай. Нікіта і спробував, що столик, стульчики, водичка, чайок, чайничок, телефон обов'язково. Ой, боже, чуть не врубалася в этот. А завтра покажемо вид з вікна. Готель називається ось Феро Експрес. Да, обзор <laughs> туалету. Фен, моющі, рушнички, Нікіта на сортирі, <laughs> душева, полотенечка. І там теж душ. Ну, вроді би все чистенько. Номер самий бюджетний, коштував 300 злотих. Тут ще прилегла територія, і завтра ми зранку підемо прогуляємося і вам покажемо.